Київська прописка. Середня освіта. Загинув під Попасною на початку жовтня. Соняшникові поля не зібрані з літа. Над ними розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу, ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи завмирають над ними щоразу, чутливі, ніби слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити і за що помирати. Своїм хребтом, металевим тросом поєднуючи ґрунти і води, тримаючись за осінній чорнозем з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш в легенях стороннім предметом, лиши мені на майбутнє цю розкіш бути соняшником чи очеретом. Лиши цю убивчу втіху стати на вітряному кордоні літерою в недописану книгу, подихом в холодній долоні.